Вітаю, шановні 10 класи. Ми продовжуємо з вами історію України. Сьогодні поговоримо про мирний договір Української Народної Республіки з центральними державами та вигнання більшовиків з території Української Народної Республіки. Вихід з війни був одним із головних питань на початку Української революції. Для лідерів національно-визвольного руху укладення миру означало підтримку народу, а зволікання в цій справі – втрату популярності. Ініціатива у проведенні мирних переговорів належала більшовикам, які на другому всеросійському з'їзді рад проголосили декрет про мир. Раднарком звернувся до всіх воюючих сторін з пропозицією розпочати мирні переговори, на яку відгукнулися лише Німеччина та її союзники. Переговори розпочали у Брест-Литовському, давня назва міста Брест в Білорусі, і перемир'я було укладено 15 грудня 1917 року. Керівники Української Центральної Ради, не бажаючи бути заручниками російсько-німецької змови, вирішили втрутитись у переговорний процес. В Бресті відбулася неофіційна зустріч української делегації з представниками Німеччини та Австро-Угорщини. І 24 грудня 1917 року Генеральний секретаріат звернувся до всіх воюючих і нейтральних країн з нотою, у якій говорилося, що УНР до утворення федеративного російського уряду буде здійснювати міжнародні відносини самостійно. Указуючи на те, що влада Раднаркому не поширюється на Україну, Генеральний секретаріат заявив, що угода, яку хоче укласти Росія зі своїми противниками, буде чинною в Україні лише тоді, коли її ухвалить і підпише уряд УНР. У відповідь делегація УНР була запрошена до участі в переговорах. Напередодні від'їзду делегації, яку очолив Голубович, а згодом Севрюк, її докладно інструктував Михайло Грушевський. Делегація мала домагатися включення до складу УНР Східної Галичини, Буковини, Закарпаття, Холмщини, Підляшшя, а в разі відмови утворення цих земель в складі Австро-Угорщини коронного краю із широкими правами автономії. Переговори розпочалися 10 січня 1918 року. Російську делегацію очолював Троцький, який був змушений визнати делегацію Української Народної Республіки. Наприкінці січня в переговорах було оголошено перерву. Раднарком вирішив скористатися цією перервою для встановлення контролю над Україною. До складу російської делегації було включено представники радянської УНР. Але повноважність цієї делегації не була визнана представниками Четвертого Союзу. До того ж, виконуючи обов'язки глави делегації УНР Севрюк ознайомив присутніх з текстом Четвертого універсалу УЦР і зажадав визнання УНР незалежною державою.
9 лютого 1918 року було укладено договір УНР із країнами Четвертного Союзу, або Брестський, або Берестейський мир. Він став першим у новітній історії міжнародним договором, укладеним Україною відповідно до договору, стан війни між сторонами припинявся, скасовувався і відновлювався державний кордон України. Холмщина і Підляшшя, до речі, визнавались її територією. Економічні зв'язки і дипломатичні відносини окремо було підписано також таємну декларацію з Австро-Угорщиною, за якою заселена українцями частина Галичини об'єднувалась Буковиною в окремий коронний край імперії. Проте через протести польського населення цю угоду так і не було реалізовано. Складність ситуації, яка виникла в цей час на території УНР, примусила українську делегацію просити негайної допомоги від Німеччини та Австро-Угорщини. Центральні держави погодились надати допомогу УНР військовою силою і грошовою позикою в обмін на регулярні поставки сільськогосподарської продукції та сировини. Німеччина і Австро-Угорщина мали і власні інтереси, їх не влаштовували більшовицькі прагнення світової революції. Тому, згідно умовами Брестського миру, було припинено стан війни між УНР та Четвертим Союзом, сторони відмовились від взаємних територіальних та матеріальних претензій, поновлено довоєнний кордон між Україною та Австро-Угорщиною. Кордон з Польщею мав визначити спільна комісія з урахуванням етнічного складу населення. Також за договором УНР зобов'язалась поставити Німеччини і Австро-Угорщини 60 мільйонів пудів хліба, 2 мільйони 750 тисяч пудів м'яса, 400 мільйонів яєць та іншої сільськогосподарської продукції та сировини. Делегації Німеччини та Австро-Угорщини погодились на приєднання Холмщини і Підляшшя до УНР. Крім того, як я і сказав, в таємній угоді було зазначено, що було утворений, скажімо так, коронний край землі Буковини та Східної Галичини. Але це не вдалося реалізувати. Якщо кажемо про Винниченка, який описував мирний договір так. Мир цей був дуже корисним і для української держави, і для її уряду. Коли б цьому була б одна умова, а саме, коли б цей мир являвся не результатом збігу сприятливих обставин, а наслідком нашої сили і волі, коли б ми тою силою самі могли реалізувати, охоронити і затвердити за собою всі наслідки миру. А коли український уряд тої сили не мав, коли не було ніякісінської надії своїми силами вернути загублену владу над державою, коли без чужої сили реалізації того миру не можливо було б сподіватись, то весь мир набирався уже іншого характеру. Він увесь був у руках тої сили, яка мала переводити його в життя.
Ну і в цьому фрагменті дуже доречно згадати вислів Винниченко: хто платить, той замовляє музику. Тобто ви бачите, що мир з УНР був не зовсім корисним і потрібним Українській Народній Республіці за її умовами, хоча необхідність його укладання була. Якщо кажемо про історичні наслідки, то в першу чергу це був сепаратний мир. В міжнародному праві це договір про мир чи перемир'я у війні, укладений однією державою або групою держав з противником окремо від своїх союзників. Якщо ми кажемо про сепаратний мир, то це одразу в подальшому зашкодило УНР встановити зв'язки з країнами Антанти, які виграли Першу світову війну. Але незалежність УНР була визнана на міжнародній арені, були створені умови для звільнення України від більшовиків та встановлено залежність УНР від Четверного Союзу. Тим часом ми з вами знаємо, успіхи більшовиків примусили лідерів УНР шукати могутніх союзників. Після укладення мирного договору делегація УНР оголосила, що УЦР перебуває в важкому становищі і вимагає негайної допомоги. Країни Четверного Союзу погодились її надати збройними силами і позикою у сумі 1 мільярд карбованців. 27 лютого 1918 року 450-тисячний німецько-австрійські війська розпочинають просування в Україну, наступаючи на Крим. Перед німецько-австрійськими військами за домовленістю з УЦР рухались українські частини. 1 березня більшовики без бою залишили Київ, і населення побачило на вулицях нечисельні загони українського війська, січових стрільців Євгена Коновальця, гайдамаків Петлюри та воїнів окремого запорозького загону Брісовського. Наступного дня до Києва залізницею прибула німецька армія, яка 3 березня провела урочистий парад на Софійській площі. Ставлення населення Києва до німецьких солдат було неоднозначне. З одного боку вони уособлювали ворога, з іншого визволили місто від більшовиків. У Києві встановився спокій і порядок. Відновили роботу театри, ресторани, магазини. Німецькі солдати, що звикли до обмежень років війни, були приголомшені кількістю і різноманіттям продуктів у магазинах міста. Господарювали німці в Києві з притаманною їм схильністю до порядку. Вони надрукували якісний план міста, на вулицях з'явилися написи німецькою мовою. Місто вкрилося павутинням нових телефонних і телеграфних дротів, які пов'язували німецькі установи.
Відкрилися дві нові великі книгарні, де крім книжкових новинок продавались свіжі берлінські та віденські газети. 3 березня 1918 року в Брест-Литовському Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка уклали мирний договір з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією і Туреччиною. Росія зобов'язувалася визнати право українського народу на самовизначення, законність влади Української Центральної Ради на території України, визнати договір держав Австро-Німецького блоку з УНР та укласти з УНР мирний договір і вивести з її території частини Червоної гвардії і припинити будь-яку агітацію і пропаганду проти уряду та громадських установ УНР. Брестський договір поклав початок міжнародно-правовому визнанню України як незалежної держави і продемонстрував успіх молодої української дипломатії. Але країни Антанти вважали договір сепаратним, що згодом, як я сказав, негативно відбилось на долі української держави. Наступ німецьких і австрійських військ поставив під загрозу більшовицький режим. Тоді Раднарком Росії зажадав від Народного секретаріату організованого спротиву. Так, при радах утворились мобілізаційні відділи. Київ до моменту входження до нього німецьких військ був оголошений в стані облоги, а Київська, Подільська і Волинська губернії переведені на воєнний стан. Усе це уповільнило наступ німців, але не могло його зупинити. З України на схід почалась евакуація матеріальних цінностей. Створювався єдиний фронт від Криму до Росії. Евакуація матеріальних цінностей більшовики під тиском німецько-австрійських сил поступово залишали Україну. У цій ситуації українські більшовики вирішили перейти до партизанської боротьби в тилу противника. Підписання УЦР Брестського миру і наступ німецько-австрійських військ було використано більшовиками як привід до розколу України. 9 лютого 1918 року в Харкові відбувся обласний з'їзд рад, на якому було проголошено Донецько-Криворізьку Радянську Республіку в складі РСФСР. У той самий час була проголошена і Одеська Радянська Республіка. Більшовики сподівались тим самим не допустити окупації промислово розвинутих регіонів України на тій підставі, що це вже не Україна. Проте німецьке командування на це не зважало. Тож сам Ленін виступав проти розчленування України. Ще одна регіональна радянська республіка була проголошена в Криму 19 березня 1918 року, Соціалістична Радянська Республіка Таврида. Метою її створення так само було не допустити німецьку окупацію півострова і захоплення Чорноморського флоту. Але зупинити Німеччину було неможливо. Крім того, зацікавленість у приєднанні Криму до УНР проявляла і УЦ.
В березні 1918 року у Катеринославі відбувається другий всеукраїнський з'їзд Ради. На ньому, за наполяганням Леніна, було обрано новий склад Центрального виконавчого комітету. Старий був занадто проросійський, до якого війшли російські та українські ліві есери, ліві українські більшовики, соціал-демократи. Було сформовано новий народний секретаріат, який очолив Микола Скрипка. На з'їзді також було прийнято рішення про формування армії на чолі з Антоновим Овсієнком. Але таке перефарбування влади не ввело в оману населення. Сили більшовиків катастрофічно не вистачало. Тоді було обрано новий шлях боротьби з окупаційними військами – це поєднання фронтових дій з партизанською боротьбою в тилу. Участь радянських військ Росії у бойових діях в Україні дала, в свою чергу, привід німецькому командуванню просунути свої війська значно далі на схід та південь, за кордони України, захопивши Белгород, Ростов та інші міста. З приходом союзників Україна фактично була окупована. Австро-Угорщина зайняла південь, Західну Волинь, Подільську, Херсонську та Катеринославську губернію, а Німеччина – решту території. В Миколаєві, Маріуполі, Ростові-на-Дону стояли змішані гарнізони. Управління залізницями і водним транспортом контролювало німецьке командування. Кам'яною та залізорудною промисловістю союзники управляли спільно. І хоча союзники проголошували єдиною метою відновлення в Україні законної влади Центральної Ради, фактично встановлювався окупаційний режим. Разом з військами центральних держав 7 березня 1918 року до Києва повернулась і Центральна Рада, але її повернення було зустрінуто без особливого ентузіазму. Політика Центральної Ради в нових умовах не змінювалася, а це не влаштовувало практично всі верстви населення. Командувач Збройними силами Німеччини Людендорф пізніше так визначив їхні головні цілі. На Україні треба було придушити більшовизм і створити там такі умови, щоб мати можливість видобувати з неї воєнні вигоди і вивозити хліб та сировину. Також після підписання мирної угоди з центральними державами в Брест-Литовському українське командування планувало ще до підходу австро-німецьких військ зайняти Крим, що формально не належав до УНР, і взяти під контроль Чорноморський флот. Навесні 1918 року, коли німецько-австрійські війська звільняли територію України від більшовиків, полковник окремого запорізького загону Петро Болбачан призначили командира Кримської групи армії УНР. Він отримав таємний наказ уряду УНР випередити німецькі війська і захопити Крим. Метою Кримської операції 1918 року було встановлення на півострові української влади та взяття під контроль Чорноморського флоту.
Під керівництвом Болбочана 22 квітня українські сили форсували Сиваш і розгорнули наступ на Сімферополь. До загону Петра Болбочана приєднали чимало окремих добровольців з Таврії і цілі кримсько-татарські добровольчі підрозділи. 24 березня 1918 року вранці загін Петра Болбочана майже без опору оволодів Сімферополем, а також Бахчисараєм. За свідченням очевидців цих подій, ніде на всій Україні не зустрічали українські війська з таким ентузіазмом, з такими оваціями і таким захопленням, як це робило населення Сімферополя та інших зайнятих кримських місцевостей. Проте у Сімферополі похід припинився. Раніше, під час мирних переговорів в Бресті, німці пропонували українській делегації включити Крим до сфери національних інтересів УНР. Однак українська делегація відмовилась, аргументуючи правом кримсько-татарського народу на самовизначення. Німецькі війська генерала фон Коша оточили місця дислокації українських частин у Сімферополі і висунули ультиматум Петру Болбочану. Вони вимагали від нього скласти зброю. Болбочан відкинув умову ультиматуму, але намагався уникнути військового зіткнення з німцями, усвідомлюючи, що його програє. Лише більшовицький наступ на Сімферополь змінив ситуацію, змусивши німців звернутися за допомогою до Болбочана. Наприкінці квітня 1918 року міністр військових справ УНР віддав наказ про виведення з Криму груп Болбочана. Не отримавши вказівок, куди саме виходити, полковник спрямував свою частину до Мелітополя, де й отримав повідомлення про гетьманський переворот в Криму. Під впливом Кримської операції Болбочана 29 квітня 1918 року Чорноморський флот у Севастополі підняв український національний прапор і оголосив про підпорядкування владі в Києві. Попри такий підсумок, Кримський похід виявив блискучий талант полковника Петра Болбочана і став справжнім тріумфом українського війська, однією з найбільш романтичних сторінок нашої історії. Гетьман Павло Скоропадський саме завдяки акції Петра Болбочана зміг приєднати Крим до України на правах автономії і зберегти під українською владою Чорноморський флот. Але внаслідок антигетьманського повстання наприкінці 1918 року всі здобутки в Криму було втрачено. Тобто ми з вами бачимо, що Брестський мир став першим мирним договором, укладеним під час Першої світової війни. Він забезпечував вихід України зі світової бійні, але платою за це стала окупація України австро-німецькими військами. УЦР, яка повернулась до Києва, не змогла забезпечити виконання своїх зобов'язань перед країнами Четверного Союзу. І саме в цей період доволі цікавою стала сторінка з захопленням Криму Петром Болбочаном. Домашнє завдання – це працюєте з контурною картою. До зустрічі на наступних уроках.